Нові надходження на будь-який бюджет. Hyundai Matrix 2006 року з бензиновим двигуном на 1,8. 171 тисячу він вже проїхав. Візуально ЛКП без нарікань. Чекає на свого нового власника. Ціна цього авто 5490 доларів. Їдемо далі. BMW X6 2010 року. Бензиновий двигун на 3 літри з пробігом 167 тисяч. Як зовні, так і зсередини без нарікань. Технічно обслугована та в ідеальному стані. Ціна цього красення 22 690 доларів. Toyota Land Cruiser 17 року з дизельним двигуном об'ємом 4,5 літри. Повністю не пошкоджений, як і по ЛКП, так і технічно він в ідеальному стані. Ціна його 66 990 доларів. Ми чекаємо вас на огляд і напишіть, яке авто зацікавило саме вас.